Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, мої любі друзі. Мене звати Арсеній. Зараз сьогодні 6 березня. Ось такий день сьогодні. Сонячний був, зараз вечір. Ось. Кроликам давав сьогодні сіно. Ось, цього ще навіть овес залишився з минулого, з вчорашнього дня. Ось. Кури лягли спати, я хочу вам сказати, що сьогодні був дуже теплий день. Сьогодні було аж 21 градус тепла. Це просто аномалія, дуже тепло. Це просто... Я в шоці, які перепади температури після морозів таких великих, таке тепло. Я просто не уявляю собі такі перепади, що взагалі. Ось тузик щось там кістку гризе. Ось. Мені здається, якось за добу вони підросли ще більше. Прям за добу. Мені здається, вони вчора були меншими. Ну, звичайно, якщо таке тепло, то звичайно, чому б і ні? Чому б не розпускатись? Це ж квіти. Головне, щоб такого, що не було б, що так тепло, гарно росте, а потім бац і мінус 5 вночі морозу. Оце саме таке страшне. А якщо де тепло, то в принципі нормально. Але щоб ви розуміли, на початку березня 20 градусів це ненормально, я вважаю. Ну, десь 10 так. Розумію, що 10, 12, 13 так. Ну не 20 градусів. Ось. Так, куди ти зібралася? Вже лягайте спати. Вже 6 година вечора, темно вже. Так, все, лягли спати, в принципі. На добраніч, кури. Зачиню вас. Ось. І сухо якось стало більш-менш.
Але яєць щось не бачу. Сподіваюсь, що вже скоро, через декілька днів почнуть нестися, оскільки вже тепло. Має бути місяць сьогодні реально півмісяць, не обманули. Дивіться, так рівний півмісяць. Ось. Небо дуже прям чисте, нема ні одної хмаринки, є зірочка там, якої не видно на камері. А ні, ось, бачите, видно. Не знаю, що з ними. Чомусь вона пропадає. Була видно. Хоча вона є, но чомусь не видно її. Ось. Ну ось, усім гарного вам дня. Покажу себе. Вже не знаю, скільки місяців не показував, тому ось. Усім гарного дня, до побачення. Дякую за перегляд.